Всім привіт! Ви на каналі Пригон Авто ІФ. Ми на площадці в Брно, автосерії. Покажу вам пару автівок. Зафіра один і шість, шістнадцятий рік, сто шістдесят пробігу. Газ. О. Ні, дизель, сорі. Ем, двісті вісімдесят чотири тисячі корун. Volvo ікс сі шістдесят, два і нуль дизель, А В Д, вісімнадцятий рік, сто двадцять сім пробігу, сімсот тисяч корун. Також можна в кредит. До речі, практично всі машини можна в кредит. Це площадка в Чехії, місто Брно. Ми приїхали сюди оглядати Ніссан кашкай, Jeep Compass. Також е, тут є дуже багато автівок у районі, більше ста автівок. До речі, оплату автодилер хоче в корунах, долари їм не підходять, або євро. Це Golf Plus один і чотири. В принципі, ціни, як би сказати, ринкові. І не завишені, і не занижені. Типу тут посередині ринку приблизно. Е, можливо, десь на Mobile є Автоско двадцять чотири в Німеччині. Щось можна і пошукати е, краще, але в даний момент тут знаходимось, тому покажу вам кашкай сто сімдесят п'ять пробігу. Також Міні Купер, бензин один і шість. Вся інформація вказана, ціни в корунах. Якщо хочете знати в євро, можна просто перевести на двадцять п'ять, двадцять чотири. Ну, найкраще на двадцять чотири і три, то буде точний курс. Гольф. Автівки непогані. Хоча, типу, у нас кашкай виявився мальований. Хоча вони вказали, до речі, я питав по телефону, казали, що авто мальоване спереду, ззаду. Так і сталося, воно реально мальоване, там є ще шпакльовочки трохи. Типу, у нас попереднє відео було на каналі. Е, показую вам інформацію. Ось кашкай ми оглядали.
Seat Leon такий красивий. Гольф. два і нуль бензин. Toyota рав чотири. До речі, вартість цікава. двісті тридцять вісім пробігу, два і два дизель, сьомий рік, сто сорок тисяч, в районі п'ять п'ятсот євро. Ну, вони ціняться, ці Тойоти. Можливо, до речі, можуть, дилер трохи торгується, ну не суттєво. Там, можливо, п'ятсот євро сторгувати, думаю, щось таке. Nissan Murano, три і п'ять бензин, Land Rover, трохи хамелеон переливається, так якби старенький. Тауран. один чотири, десятий рік, сто шістдесят тисяч. Ланчія, дуже рідкісні авто, до речі. Інформація. Ну, на цьому, цій автоплощадці є багато автівок. Ціни переводите собі по курсу двадцять чотири і три. От бі ем ве таке шостого року. Ми таке везли на Україну з Нідерландів. Надійне авто. Це також один дев'ять дизель, надійні мотори. Так, Octavia Super, Octavia, е, А сім, да? І це вже двадцятого року. п'ятнадцять тисяч пробігу, але практично нова машина. двадцятий рік, шостий місяць. Буквально півтора року машині. Навіть немає. п'ятсот тридцять дев'ять тисяч корон. Ну, двадцять тисяч євро приблизно. двадцять одна. Таке бі ем ве. ікс три. Це вже старенька Volvo ві сімдесят. Також Тавран. До речі, авто можна пригнати в Україну або в будь-яку країну Європи. Зареєструвати. Можна в Польщу, можна в Словакію, можна, ну, якщо в Чехії хтось собі хоче купити, має документи, ну, типу, не візу, а, наприклад, двохрічний побут. Типу, да. От такі ще є пару бусів, мінівенів. Каравелла, дев'яносто дев'ятий рік, Т четвертий, по суті. Трафік.
Mitsubishi ел двісті на зе ес у. Непоганий варіант. Також бус Citroen Jumpy два нуль. сімнадцятий рік, сто пробігу, чотириста сорок тисяч. Вантажний бус. Тут ще є багато автівок в ту сторону. Ми ще пройдемося по цьому ряду швиденько. Також у нас, бачу, Toyota Land Cruiser, Suzuki ес ікс чотири Grand Vitara, да? Golf Plus, Mercedes, як в народі кажуть, компресор два і два дизель. Так, Зафіра один і шість, сто шістдесят дев'ять пробігу. Е, сто шістдесят дев'ять вартість пробігу, двісті шість тисяч, сорі. Тауран, це в нас новіший, ну як, чотирнадцятий рік, один і чотири. Fusion, Ford Fusion один і чотири дизель. Seat Ibiza, ну, це трьохдверна, для жінки може підійти. Також тут все вказано, якщо цікавить якесь авто, детально дивіться на інформацію. Також можливий огляд будь-якого авто на цій площадці. Наприклад, ще тиждень я буду в цих районах, міг би глянути будь-яке авто. Можете звертатись в коментарях, писати, я вам дам свої контакти, можна співпрацювати. Займаюся автопідбором авто з дві тисячі сімнадцятого року на експорт в Україну під розмитнення, також по Європі, в Чехію, в Польщу, в Словакію, з Німеччини, Бельгії, Нідерландів.
A pojedu vám s tím stojí tady. S tím vám popojedu tady.
Найкраще це, е, Бельгія, Нідерланди або в Німеччині ближче до, е,
Jo? Nechám vám toto, ještě to jenom dopovídám. Je to v Itálii u jsou to ještě koupený na autosalonu. Stejně Škodovka, tam má takový ten pětipískový auta, když jsem měl jako pětipískový auto, tak stejně tak mám v Itálii na autosalonu, který má děláme do A
ближче до Нідерландів, так? Там в, в околиці двісті кілометрів від кордону Нідерландів можна би було щось також оглядати, бо по цілій Німеччині їздити також не варіант.
Ось такі тут є автівки. Також можете заходити на сайт автодилера автосерії C Z. Оце, до речі, надійні Honda, дев'ятий рік, сто сорок шість пробігу, двісті сорок тисяч. Ну, це приблизно практично десять тисяч євро. Ну, я думаю, що можливо можна щось скинути, може і дев'ять буде. Ось така хондочка. Також в них ще є там автівки. Ну, там небагато. Якщо не підписаний канал, підписуйтесь, ставте лайки. Та до нових оглядів авто. Пока-пока. З вами був Ярослав.